Привіт, народ! Я сьогодні на танку И-3. Хочете, як це подивитися, як це відбувалося? Та дивіться. Єнотські події з трьома дев'ятками.
Береги себя и давай, в бой!
І чо, погнали? Пінг ви бачите який? Мене то бомбить. З пінгом 3 дев'ятки воювати взагалі ніяк. Дуже тяжко. Ага, то матюкається в чаті єноти. Бачу, чуть розлагало, треба їхати в ущелля. Бо туди взагалі ніхто не поїхав. І з пінгом 3 дев'ятки і нижче 200 граю на ІС 3. Цілий бій. Тут я в'їжджаю, опять пінгануло.
Взяла его на мушку.
Я з вертухану на 410 кинув раз. І суха вже під'їжджає.
Цель не видна.
З трьома дев'ятками питаюсь щось бортом танканути. І суха під'їжджає, дає йому 700. А я треба, думаю, по барабану 3 дев'ятки все одно треба рашити.
Веду цель, не уйдет.
З вертухи ще одну на 400 кидаю.
Молодец, пробил. Наблюдение прекращено.
На 400 тепер 7.
Гусеницы задели, шанс разрыва увеличен.
Питаюсь висилити і мені арта фугасом 83 знос. Я думаю, о, мені везе.
Взяла его на мушку.
Три дев'ятки, тільки арта так мало зносить.
Повреждение гусеницы, шанс разрыва увеличен.
Опять повезло, 16.
Гусеница, молодец, пусть в ангаре постоит.
Вбиваю. Бачу, Ісуху вже розібрали. Лишається Т-29.
Гусеница в порядке, можно ехать.
29-го забирає наша арта. Умница. І я їду далі. Счет 5-5. Пока. Пока. Опять пінг скаче. Я тут засвічую, арту вбиваю, спускаюсь вниз, бо там черіотер.
Веду цель, глаз алмаз, убит.
Думаю, все, зараз арта стріляється, капець буде. Черіотер на мене їздить.
Цель понятна.
Їде. Ай, печаль бобо буде.
Цель потеряна.
І тут борщ мені дав звіздюлей.
Вот тебе, получай. Гусеницу задели.
Раз черіотер не пробив, рачок, і сам в жопу не може пробити.
Вижу за целью. Ждем, пока гусеница восстановится.
Ага, а я мажу.
Гусеницы исправны, поехали.
Времки нема, двигун поломаний, опять не пробиває.
Наблюдение прекращено.
Я думаю, капець мені повезло з противником.
Гусеницу не уберегли. Гусеница в порядке, погнали.
І тут арта наша виїжджає, і він на арту відволікається.
Ну вот, можешь же.
Йому раз стичку дав, арта додала, і я його добиваю.
Цель поняла. Цель захвачена. Да, в ангаре ему и место.
Ніжний пуль. З поломаним двигуном пру я далі. Борща забили, мені це легше душу.
І тут бачу щось тут дуже тихо. І тут орка появляється. Я думаю, все, капець, відцілюю 44-ку. 44-ка відцілює. Ну, коли воно виїде. Виїжджає, і я його пробиваю.
Остановиться
Тут виїжджає на мене арта, я ще накидаю, думаю, зараз печалька мені.
Цель поняла.
І ні, арта помилилася.
Слежу за целью.
І я її добираю.
Молодец, пусть в ангаре постоит.
Як це епічно було. І лишається один фраг ще мені добрати, і там одна Е75. З половиною хп. Дві штуки настріляв 800, мені все з головою хватає. Штуку 780 нарикошетив, забив фраг 5 фражків. І от такий епічний бойок з трьома дев'ятками. Просто так не було смислу грати. Спасибо за просмотр, ставте лайки, хто воїна зробив. Це не вивчаю. І удачі.